Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Дмитро Канарський, начальник відділу стандартизації та впровадження електронного урядування Миколаївської міської ради. Добрий день, Дмитро Андрійович.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і отже, для початку давайте поговоримо про безпеку в місті Миколаєві, а потім про електронне урядування. І з чого почнемо? Ну, мені здається, що не всі вже пам'ятають в місті Миколаєві через всі ці переживання, які випали на нашу долю, ну, з огляду на повномасштабне російське вторгнення, але, власне, до Великої війни в місті Миколаєві досить активно впроваджувалася програма, яка називалася «Безпечне місто». І тоді, ну, такі періодично там розгоралися досить гарячі дискусії стосовно того, яка кількість камер має знаходитися на вулицях міста, якої якості має бути картинка з цих камер, яким чином має доставлятися інформація від цих камер і куди. Ну, а, власне, потім почалася війна 24 лютого 2022 року. І чи взагалі це все було потрібно? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, перше, що я хочу сказати, що процес не було зупинено. Ми тільки поставили це на паузу і зараз вже почали далі розвиватись. Чому почали далі розвиватись? Тому що ця система дуже актуальна. І війна показала її саме і актуальність, і потреби мали не тільки наші цивільні якісь служби, не тільки правоохоронні, а й військові також. І, можливо, в чомусь і ця система допомогла встояти місту. Тому що ми дуже швидкими темпами змінили конфігурацію системи таким чином, щоб вона могла допомагати нам виявляти, ну, саме ті загрози, які були у міста саме перед, після повномасштабного вторгнення, так, і тоді, коли перед містом прямо були бої.
Початку вторгнення, очевидно.
І вона себе показала ефективною, трохи постраждала, звісно ж, від багатьох вибухів. У нас було досить багато, всі миколаївці це знають. Але ми з перших днів, я вважаю, що правильно зробили це, евакуювали основний центр, де все це обладнання розташовано було, і мало хто знав, де воно взагалі знаходилось, і саме з тієї причини, звісно, воно встояло і у нас працює, і навіть я можу так сказати, що, якщо ви помітите, то і у обласної військової адміністрації якісь сервіси, ресурси, вони теж Завдяки нашому центру вони працюють і на даний момент, навіть незважаючи на те, що у них немає вже будівлі, в якій це все розташовувалося. Тобто,
Наскільки серйозні втрати? Ну, якщо ми говоримо про камери на вулицях, наскільки серйозні втрати понесли?
ну, не серйозні, бо, ну, розумієте, в основному специфіка самих вибухів, так званих прильотів, яких і називають, вона була така, що кабелі страждали, камери в більшості своїй встояли, просто нам треба кабелі позаміняти та електроживлення в деяких місцях. І, ну, тобто, все нормально. Я вважаю, що перенесла ті сотні вибухів, які були на території міста, ця система добре.
А там якийсь момент на початку повномасштабного вторгнення, там навіть так, ну, проходила інформація, до такого широкого загалу доходила стосовно того, що потрібно вимкнути камери зовнішнього спостереження, тому що це може бути певним джерелом інформації для ворога.
Так. Так, у нас до війни певна частина камер, там десь 10-15 до 15 так званих оглядових, вони транслювалися в Ютубі. Звісно ж, ми в перший же чи в другий день ми вимкнули їх, тому що це абсолютний нонсенс. Це, я думаю, багато хто зробив. Я так просто нагадаю, навіть система Google, вона вимкнула у себе відображення корків та автомобільного трафіку по Україні саме з цієї причини, щоб ворог не міг дивитись і знати, що там відбувається. Навіть так. Основний, ну, удар, так скажемо, хакерів російських пішов на камери, які були розташовані у людей, приватні камери. Бо саме ці камери, вони не захищені, ну, якщо можна вважати захищеною камерою ту, яка стоїть за домашнім роутером, то це, ну, вони були практично не захищені. Їх зламували, і основний упор був на це. Тому я, користуючись нагодою, можу вас попросити, ну, тих глядачів, у яких є такі камери до сих пір, то все ж таки подумати про те, як зробити їх безпечнішим, цей зв'язок.
Я перепрошую, давайте уточнимо. Камери, які на вулицю виведені зовнішнього спостереження, за будинком, за двором.
Так. Так. Ну, якщо вона на вулицю дивиться, то треба все ж таки з цією камерою щось подумати про безпеку. Бо люди часто на своїх домашніх роутерах встановлюють якийсь там дефолтний пароль, і на камеру також, і думають, що цього достатньо. Ні, недостатньо, їх зламують дуже швидко. Наша система «Безпечне місто», по-перше, і сам транспорт, тобто та мережа, якою йде інформація від камер до серверів, вона захищена на рівні, от як, можливо, ви знаєте, як банкомати підключені у банків, тобто досить серйозно. І це не тільки VPN. І плюс доступ до системи, у нас там багаторівнева, ну, перевірка йде, ну, тобто там у нас були намагання це зробити, але ми все це відбивали без проблем.
Тобто спроби зламу були.
Так, звісно ж, звісно. Взагалі, вся ця історія з росіянами, з їх вторгненням, вона ж не тільки те, що ми бачимо в телевізорі. Тобто досить багато зусиль вони витрачають на те, щоб нас зламати саме в інформативних оцих інформаційних технологій, застосовуючи інформаційні технології. І я, як представник виконавчого комітету, можу сказати, що і на наші усі системи електронного документообігу напади були, і фішинг використовується просто кожен день, приходять якісь листи, типу дайте пароль. Ну, просто от так запитують, ми адміністрація, дайте пароль, а то там треба щось поміняти. Це постійний процес.
А давайте менш таке уточнення. У вас тут було таке звернення до цивільних громадян, власників камер, у яких там ці системи працюють там для охорони і стеження за власним майном, за власним будинком.
Так.
Але ми пам'ятаємо, що до Великої війни там же мова йшла про те, щоб підключити до системи, якщо не помиляюся, в тому числі камери спостереження, які знаходились на магазинах, щоб таким чином, збільшити території, які можуть оглядатися.
Так. Так.
А що з цими камерами? Вони включені?
Ті камери, які були підключені до цієї системи до війни, приватні, вони і там і залишилися, і використовуються, деякі додалися до системи саме під час війни, і ми їх додаємо таким чином, щоб воно дійсно було безпечно. У нас, ну, наш, скажімо так, от, ну, основа, ця система, це обладнання, воно дозволяє досить багато камер приєднувати. Вона гнучка, тому що ми використовуємо на даний момент використовуємо мережі інших операторів цього ринку, і ми в них придбаємо послугу саме. Тобто у нас немає покриття свого такого, щоб, наприклад, там в корабельному районі щось підключити, але ми можемо використати якийсь так званий транспорт у когось, у провайдерів, у, там, у великих в місті, одного <laughs> великого, ви знаєте якого. І, звісно ж, ми, ну, можемо підключати до цієї системи дуже швидко в будь-якому місці. І також ці камери цих людей, які хочуть нам їх надати. Так.
Зараз попри війну, чи передбачається розвиток системи? Якщо так, то яким чином?
Так, він не тільки передбачається, він зараз і впроваджується, цей розвиток. Ми спочатку розробили проєкт розвитку цієї системи. В проєкті сказано, що ми будемо діяти 4 чергами. Десь кожна черга – це близько 90 точок по місту, і сумарно на цих 90 точках виходить десь 150 камер, це одна тільки черга. Черг, нагадую, 4. Ми цього року хочемо зробити першу чергу і зараз саме цим займаємось. Тобто це якийсь Якась оптоволоконна мережа, яку ми будемо тягти вже від обладнання. Чому? Тому що, ну, треба, знаєте, розкладати яйця по різних корзинах, бо не можна тільки одним шляхом там кудись діставатися. Це абсолютно нормальна система, це так званий бекап, коли якісь критичні дані, ми маємо їх розкидувати таким чином, щоб можна було перемикати. І, ну, десь оці 150 камер по місту з'являться нових, це центральні, заводські райони. І що хочу сказати, основний упор буде на так звані номерні камери. Тобто ті камери, за допомогою яких можна в автоматичному режимі розпізнавати автотранспортні засоби за реєстраційними їхніми знаками та за їхнім кольором та типом, як їх розпізнає спеціальна система. Тобто ось ця система, те, що у нас є якась кількість вже номерних камер, вона довела і саме під час війни, що це досить, ну, суттєвий механізм для того, щоб знаходити правопорушників і правопорушників таких, які дійсно, ну, яких дійсно треба швидко ловити, бо їхня діяльність призводить до багатьох жертв людських.
Камери в бетонних тимчасових укриттях Миколаїв електротрансу. Вони також у вашому підпорядкуванні?
Так, їх додали до цієї системи.
Як часто їх вандалять?
Ну, це кожна людина може, якщо яка уважно дивиться за новинами, знає, як часто, ну, десь раз на місяць якісь суттєві інциденти, ну, такі суттєві, які ми маємо, ну, викласти людям, щоб вони бачили, кого вони чи виховали, чи які у нас бувають співгромадяни.
Яке покарання потім, власне, чекає на тих, хто це робить?
Ну, якщо не помиляюсь, та людина, яка на Соборній і проспекті там розбила камеру, ну, її знайшли і попросили відшкодувати, наскільки я пам'ятаю.
Тобто цих людей знаходять.
Так, вони не розуміють просто, що камери досить близько, і там освітлення добре, тобто їх знаходять досить швидко.
<laughs> Напевно, запитаю, що бачите через них, крім облич тих, хто вандалить безпосередньо.
Ну, все те, що ви можете побачити, ну, я не знаю, в якихось фільмах про невихованих диких людей. Іноді буває так. Я не знаю причин, з яких люди так поводяться з майном, яке належить нашій громаді. Мабуть, тому що вони не розуміють поняття громада. Вони є асоціальними взагалі. Тобто людина від Ну, от знаєте, це наслідки радянського минулого. В радянщину люди спільне вважали нічиїм. Його можна було вкрасти, зламати, нажитися на цьому. Спільне – це і моє також. От якщо людина заходить в таке укриття і розуміє, що і моє також, і вона там десь якийсь маленький шматочок цього укриття, це вона заплатила своїми податками, то тоді, можливо, ця людина буде поводитись по-іншому. Але у нас ще ми на шляху становлення такої нормальної країни з свідомими людьми.
Так, тепер давайте про електронне урядування трошки проговоримо. Ну, не знаю, якщо звернутися до Вікіпедії, то, значить, довідник нам пояснить, що електронне урядування – це широкий перелік дистанційних послуг, пов'язаних з управлінням, зв'язковим освітою, зайнятістю, банківським, ну і так далі. Що з цього безпосередньо, от, власне, тут на місцевому рівні працює, чим безпосередньо ви займаєтеся?
Ну, я займаюсь часто тими речами, які наші люди не бачать, тому що у нас є якийсь апарат певний з посадових осіб, який має якось взаємодіяти одне з одним, з іншими апаратами, це з державними органами і так далі. І вже давно ми перейшли з 2017 року, і поступово ми все ж не збільшуємо оберти на електронну систему документообігу. Це надало можливість просто шалені гроші і час зекономити на папері, на доставленні паперу і так далі. І я вважаю, ну, зараз це такий тренд уже давно, і зараз етап іде ну, проникнення цих систем, користування цієї системи до, ну, майже кожного співробітника. Також є певні системи електронної взаємодії таких систем. Ну, тобто у нас одна, там, наприклад, в обласній військовій адміністрації інша. Ми не маємо, ну, тобто вони не мають бути ізольованими, вони мають якось взаємодіяти одна з одною. І в ідеалі виходить так, що одна людина, не встаючи, там може через певну ієрархію, там, ну, у нас, я не можу особисто написати пану президенту листа, я маю це.
Я перепрошую, я хотів якраз уточнити.
Да, да.
Тобто у вас є певний, ну, власне, якась взаємодія з, ви кажете, що певна взаємодія з обласною військовою адміністрацією, але ми ж також розуміємо, що міська влада має взаємодіяти і з Офісом Президента, і з Верховною Радою України, з Кабінетом міністрів, з окремими міністерствами.
Так, так. Так, так. Так, так, так.
Така взаємодія також електронно відбувається. Чи як?
Так, так. Відбувається, є от так звана, вона, ну, так і називається, система електронної взаємодії, СЕВ. І якщо система електронного документообігу, якою користується певна організація, вона під'єднана до цієї системи, то можна одне з одним обмінюватись документами, взагалі не переводячи їх у папір. Ну, тобто те, що ми бачимо в текстовому процесорі, ну там Word чи там Google документи, чи чим ви користуєтесь, воно виглядає так, як має виглядати, коли вилізає з принтера. Ну, це, да.
Добре.
А тут воно взагалі не друкується.
Але ж ми ж зараз також через телебачення і через власне, YouTube, Facebook і так далі, Telegram, спілкуємося ще з нашими миколаївцями. Мінус мені, але я не знаю, чи можу я, як пересічний миколаївець, сьогодні звернутися до міського голови і вже не приносити безпосередньо листа, реєструвати його там в канцелярії, а цей лист електронним чином, власне, дійде до адресата, і я отримую таким же чином відповідь.
Так, це через електронну пошту, якщо не помиляюсь, cancel.mkrada.gov.ua, там потім можна буде десь глядачам записати, можете це зробити, це без проблем, і це вже давно. Це просто через електронну пошту. Зараз ми...
Чи матиме таке саме звернення, таку ж саму силу, як я його приніс, мені поставили штемпель, поставили входящий номер,
Так, у разі, якщо ви певним чином представились. Тобто електронна пошта не є, ну, просто назва електронної пошти і те, як ви там назвались, воно не є підтвердженням вашої особистості. Але якщо ви це зробите і підтвердите після цього, без проблем. Звісно ж, я як один з багатьох одна з багатьох посадових осіб, якщо на мене розписується певний напрямок дії, яку там якась резолюція, щось зробити для того, хто написав, для мене немає значення, яким чином ця людина надала свій запит. Це абсолютно.
і відповідь, офіційну відповідь людина отримує електронним.
Відповідь, так. Ну, просто є так званий, є закон про звернення громадян. Він трохи, ну, відокремлює ці речі. Але я просто кажу, як я це роблю і як ми звикли, як там наш міський голова вимагає від нас. А взагалі закон про звернення громадян вимагає це в письмовій формі робити, тому то, якщо ви фізична особа, то вам мають надати відповідь не пізніше, ніж 5 робочих днів, чи там вмотивовану відмову, чому це не можна зробити так швидко, ну і так далі. Але це тоді письмово, це ви там, можливо, там навіть паспорт покажете і так далі. Ну, але ми ставимось завжди до всіх однаково, до всіх звернень, і електронних, і якщо ви бачили, у Фейсбуці є група, ну, тобто просто соцмережа, яка взагалі не розрахована на те, щоб якусь офіційну документацію вести. Але ми користуємось, ми якось підлаштовуємось під це, під вимоги часу. Ми розуміємо, що люди користуються цим.
Як думаєте, яка перспектива, що миколаївці зможуть отримувати і послуги, власне, адміністративні послуги, які вони фізично отримують в центрах адмінпослуг сьогодні, так дистанційно через можливості?
Ми прямо зараз розуміємо, яка ситуація з нашим департаментом надання адмінпослуг, з центрами. Перше, це, ви ж бачите всі, що буває під час тривоги. Тобто є певна не рекомендація, а вимога нашого керівництва, ну, країни, ні в якому разі не надавати послуги у якихось місцях скупчення людей під час тривоги. Ми не можемо, люди вимушені стояти, чекати чи гуляти десь чекати.
На жаль, стоять, тому що вони там таким чином чергу свою тримають. У нас таких центрів, ну, донедавна він тільки один був, навіть в будівлі міськради цього не було. І тому, звісно ж, була проблема. І ми, ну, прийняли рішення таке зробити портал так званий, через який люди зможуть отримувати ці послуги. І, ну, про це більше розповість, мабуть, директор департаменту Владислав Белан. Але я можу сказати, що зараз робота ведеться. Ми саме оцю вже згадану систему електронного документообігу поєднаємо з цим порталом таким чином, щоб заявка людини переходила до посадової особи, яка займається цим питанням автоматично, ну і з максимальною точністю потрапляння <laughs> в ціль, скажімо так. Ну,
Чи передбачається якийсь розвиток сайту безпосередньо Миколаївської міської ради? Якщо так, то яким чином?
так, йому вже багато років, він в деяких моментах нас не влаштовує і людей не влаштовує. В першу чергу це безпека. Тоді, коли цей сайт розроблявся, були проблеми, ну, скажімо, не було таких проблем, з якими ми зараз стикаємося. Модернізація є недоцільною в даному випадку. Ми його як могли захистили, тобто він зараз, якщо, ну, знаєте, така система Cloudflare, тобто люди не безпосередньо на наш сайт заходять, а заходять туди, де наш сайт скопіювали і завжди моніторять на якісь так звані ін'єкції, тобто на входи для того, щоб змінити його якусь сутність. Це допомагає в багатьох випадках, але сам сайт нас не влаштовує. І у нас є багато вже моментів, які ми скомпонували у технічне завдання, і я думаю, що за деякий час ми зробимо новий. Тим більше, що багато є спонсорів, багато є співчуваючих і країн, і організацій, які хотіли б це нам зробити, допомогти зробити.
Ну, пам'ятаємо також тему, яка активно дискутувалася до Великої війни, а саме картка миколаївця і електронний квиток миколаївця як частина, власне, тих послуг, які він може отримати через картку. Наскільки це сьогодні актуально?
Ну, я чесно скажу, це на паузі. Фінансування не таке велике, і ми розраховували тоді, коли писали програму, взагалі розраховували на те, що це буде інвестиційна пропозиція. Прямо на даний момент інвестиційних пропозицій немає. Ну, буває, ну, знаєте, як воно буває, спочатку все ж таки йдуть якісь розмови, потім ми розуміємо, що треба там якось оголосити конкурс, але прямо зараз це не актуально. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, ми в квітні цього року розмовляли тут з одним з активістів, який поза кадром, поза камерою, він вже теж ми розмовляли, він каже, от ми можемо. Я кажу, надавайте пропозицію.
Надають.
Це була програма «Нові правила», і робить наш колега Олександр Матюшенко, і в студії з вами був Юрій Решетнік.
Да. Так, надають. Поки що свою пропозицію. Чекаємо.
Добре, електронне паркування автомобілів.
Ну, я можу сказати, що ми допомагаємо в цій темі. Ми не є основним розпорядником, скажімо так, цього процесу. У нас є транспортний відділ, він займається зараз цим. Це буде не тільки, ну, скажімо так, не переведення просто готівкового в безготівковий, скажімо, там спосіб розрахунків. Це буде саме виписання оцих штрафів без присутності людини. Тобто те, у що ми зараз упираємось, ну, тобто, якщо хтось порушив, патрульна поліція вимушена прийти і чекати на хазяїна. Ну, так часто буває.
А я перепрошую, я навіть не це мав на увазі, не просто штрафи. Я пам'ятаю, що було навіть декілька спроб встановити на вулицях так звані паркомати і автомобілісти, щоб могли там розраховуватися і так далі.
Це все одна система. Одна система.
От, тобто не просто про штрафи, а про те, щоб певні території, ну, власне, якщо там людина хоче паркувати свій автомобіль, вона має за це заплатити, а не просто порушника, який там не встановленому місці.
Так. Я ще раз, я, мабуть, неправильно розпочав цю бесіду. Тобто для мене це в першу чергу такі питання. Але також вони і будуть, звісно, займатися збором ну, грошей з тих людей, які будуть користуватися і користуватись правильно. Ну, тобто, просто основна задача – це не тільки наповнення бюджету, не тільки привчити людей, ну, тому що взагалі послуги можуть бути платними, і це нормально, але ще й допомагати патрульній поліції, у якої багато роботи, і ви ж часто, мабуть, бачили, що якщо звертаєшся до них, то вони можуть сказати, що це не така проблема, якою вони хотіли б займатися, бо у них зараз є якісь інші, бо у всіх є якась, ну, робота, якісь проблеми пов'язані з цією роботою. Тобто оці дрібні адміністративні правопорушення, їх треба виводити на муніципалітети, і це абсолютно нормальна світова практика, і вона довела свою ефективність абсолютно.
Добре, можливо, ще щось є, що є в фокусі вашої уваги. Просто, ну, я не знаю, там, можливо, для широкого загалу це знову ж таки не видна робота, але вона потрібна.
Ну, я можу сказати, що ну, я вважаю, що ми впоралися зі своєю роботою на початку війни, коли був вал саме задач, які вимагали від нас чи створити систему позиціонування, наприклад, з допомогою тих же ж камер відеоспостереження, бо є такі камери, якими можна керувати, а вночі, коли в нас десь вибух відбувається, і ніхто не знає, де воно відбулося. Ми за допомогою наших камер, системи «Безпечне місто» і за допомогою певної аналітичної системи, яку ми розробляли, Ми це робили досить точно і ефективно, спрямовували туди МНСників і так далі. Бо в деяких випадках навіть люди не могли зателефонувати і сказати, що там відбувається. Видача гуманітарної допомоги – це теж такі, ну, пласти, розумієте, якщо на рівні міста приходить досить багато медикаментів, досить багато там продуктів харчування, і у нас є дуже багато людей, які хочуть допомогти, але коли багато людей не скерованих і не без системи обліку і так далі, вони нічого не можуть зробити, воно загублюється, хтось голодний, десь воно гниє, не дійшло. Ми розробили досить швидко системи саме такі, які допомагали людям. Це на основі елементарних Google таблиць. У них є багато переваг перед там звичайними Excel-таблицями, бо вони хмарні, і їх можна поєднувати одна з одною, і там досить широкі можливості. Ну, тобто, це був такий час, десь, ну, впродовж, мабуть, року, коли я та мої спеціалісти займалися тим, що постійно вигадували якісь прості робочі механізми для того, щоб швидко допомогти людям. Це, звісно, ну, ми не афішуємо, і воно не ну, люди завжди будуть недовольні результатом, розумієте, незадоволені, бо що б ти не робив. Я розумію, що, але коли ми видали ці хлібні карточки, там просто десятками тисяч видавали їх досить, ну, я думаю, швидко, створювали їх, просто ніхто не розуміє, як зробити, що, ну, там за кадром, яка робота ведеться. Ну, я вважаю, що, ну, просто є ті, хто у нас постійно людям щось там звітують, є ті, хто і роблять це, і не звітують, але це не значить, що вони не роблять. І я хотів би, щоб люди теж розуміли це, і просто подумали про себе, про свій вклад, і подумали, а чи його видно так, як видно там у інших, як вони іноді вимагають від інших. От і все.
Добре, Дмитро Андрійович, дякую вам за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за роботу, яку ви і ваші колеги робите. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.
До побачення.